Щоб зразу лікар оглянув, щоб ви знали, де ви будете народжувати, щоб все добре.
Від постійних обстрілів у відносну тишу. У Хмельницькому зустрічають евакуйованих з Харківщини.
Бо він ваш, бо він ваш.
Олексій разом із дружиною та трьома дітьми донедавна жив на окупованій території Харківщини. Останній місяць у їхньому населеному пункті не було газу. Їжу готували на вогні просто на вулиці. Без світла містечко було вже п'ять тижнів. Про евакуацію в Хмельниччину чоловік дізнався випадково та довго не роздумував. Зібрали все найнеобхідніше та рушили в дорогу.
С двадцать минут у нас было времени до отправления. Так вот просто рюкзак, вещи кинули и все, и поехали. Мы с собой только вот детские вещи, рюкзак взяли, телефоны, зарядки, все. Как только свет, газ, фронт оттянут, мы сразу туда.
Пані Людмила приїхала до Хмельницького із онукою та невісткою. З родиною пенсіонерка жила неподалік нещодавно звільненого Куп'янська, тож від обстрілів доводилося щодня ховатися у підвалі.
Приїхала машина, там рядом дом, і забирали отих людей, ну, нас забирали, там по вісім чоловік. І ми третьою машиною поїхали. У чому були, у тому і поїхали. Бросили все.
Тимчасово людей поселили у одному з дитячих садочків обласного центру, попередньо на два тижні. Далі їм шукатимуть інше житло, більш пристосоване для комфортного перебування. На цей час вихованців дитсадка розподілили в інші дошкільні заклади.
На два тижні ми приймаємо В П О, а далі ніби нам планують з першого листопада відкрити наш садочок для наших діток.
Загалом до Хмельницького прибули близько п'ятдесяти вимушених переселенців. Колону автобусів супроводжувала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Вона приїхала, аби особисто подивитися умови, в яких перший час житимуть В П О.
Серед них і жінки на останньому тижні вагітності, серед них і маломобільні. Усім їм була надана окрема індивідуальна допомога.
За словами урядовиці, саме Хмельницький регіон рекомендують вимушеним переселенцям для тимчасового чи навіть постійного проживання. Наразі область готова прийняти нову хвилю евакуйованих.
Щонайменше ми говоримо про сімнадцять-двадцять тисяч, і регіон повністю до цього готовий. Мені було дуже важливо побачити, якими є перспективи, так, можливі масштаби і об'єми, які може на себе взяти Хмельниччина. І я ще раз кажу, я задоволена результатами побаченого.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.